Цікаві факти про слонів. А ви знали, що слони мають високий інтелект? Мислення цих тварин чимось нагадує людське. Вони відчувають симпатію, антипатію, горе, радість, співчуття. Вони чують музику і навіть можуть використовувати музичні інструменти, розрізняти мелодії та ноти, а також малювати. А при зустрічі слони вітаються, потиснувши хоботи. Слони живуть стадами, які завжди очолюються старими і досвідченими самками. Зміна лідера відбувається лише після смерті колишньої головної слонихи. Причому стадами живуть лише самки, а самці вважають за краще жити окремо. Слони ніколи не залишають один одного в біді. Вони не залишають малюка, який втратив матір. 5 кілограм – така вага мізків слона. Це більше, ніж у будь-якої іншої наземної тварини. Слон – це єдиний сухопутний ссавець, який не вміє стрибати. Зате вони добре плавають. Слон може пізнати себе у дзеркалі. Крім людей і слонів, цією здатністю володіють ще деякі види мавп та дельфіни. Африканського слона практично неможливо приручити та навчити. А ось індійський слон чудово піддається дресурі. У слона чудова пам'ять. Якщо хтось образить тварину, то ризикує отримати відплату і за десяток років. Слони дуже злопам'ятні і можуть помститися кривднику навіть через десятиліття. Ріст слонових бивнів не припиняється протягом усього життя. Вчені помітили, що за останні кілька століть довжина слонового бивня скоротилася вдвічі. Ця природа так подбала про цих тварин, адже для браконьєрів завжди були ціннішими особини з довгими бивнями. Серце слона важить 25-30 кілограм. У слонів є свої похоронні обряди. Якщо хтось із членів стада помирає, то зазвичай його ховають, викопуючи неглибоку яму і засипаючи тіло гілками та землею, після чого ще кілька днів сидять мовчки поруч із цим місцем.
Розміри слонів. Найбільший офіційно зареєстрований слон мав вагу 12 тисяч кілограм. Вага африканського слона може досягати 7,5 тонн, а висота в плечах 4 метри. Індійські слони на третину легші та досягають у висоту не більше 3 метрів. Що їсть слон? Через гігантські розміри слони довго шукають їжу. Дорослий слон щодня з'їдає до 300 кг трави та листя. На волі ця тварина до 20 годин на добу витрачає на пошуки їжі. Залежно від погоди, кожну добу слон випиває близько 100-300 літрів води. І це тоді, коли хобот цього велетня вміщує всього 7,5-8 літрів рідини. Зуби слона дуже швидко зношуються, тому протягом усього життя зуби слонів оновлюються 6-7 разів, а не 2 рази, як у людей. Як спить слон? Слони сплять стоячи, зібравшись разом у щільну групу, тільки слоненята лягають спати на землю. У зоопарках слони сплять 4-6 годин на день, а в природному середовищі лише 2 години, переважно вночі. Живуть слони близько 60-70 років, а народжувати потомство можуть до 50 років. Найстарший зареєстрований слон прожив 82 роки. Вагітність слонів. З усіх живих істот нашої планети слони найдовше виношують плід. Вагітність слонихи триває аж 22 місяці, тобто майже 2 роки. Народжується тільки одне слоненя, яке має вагу близько 100 кілограм. Слони дуже повільно розмножуються. Самка народжує лише 3-4 рази за своє життя. Дитинчата слонів народжуються сліпими, тому вони тримаються хоботом за хвіст мами. За день новонароджений випиває 11 літрів молока. Перші півроку свого життя малеча не вміє користуватися хоботом та часто перечіплюється через нього. Слоненя п'є материнське молоко цілих 5 років і стає статевозрілим не раніше, ніж через 12-15 років. Стато допомагає піклуватися про слоненя, поки воно не стане самостійним. Дякую за перегляд! Підпишись на мій канал та постав вподобайку.